Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео з Ohio. Кружка кави, все як завжди, так що підпишіться на канал, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться на інстаграм. Сьогодні у мене ранок почався дуже цікаво. Приїхав з водієм в Ohio на delivery. Тут заїхав вже сюди, заїжджав задом. <laughs> Прикол цього заїзду, верніше мука цього заїзду була в тому, що звідси truck сюди ніяк не вміщався. Це одне. Там є ще один заїзд, він туди так само не вміщався. І я прийняв рішення давати сюди задом по цій вузькій вулиці і сюди. В принципі, все вийшло нормально. Лишень трошки помучився, і так як зараз 7 ранку всі люди їдуть до школи на роботу, то мені тут довелось трошки їм перекрити рух на цій вулиці. І ще один тут хлопець мене сьогодні дуже зранку розізлив, дуже сильно. Бо мудило тут працює і побачив, що я роблю ці всі ризиковані маневри з заїздом задом в цю вулицю. І воно чучело вийшло вже коли я заїхав повністю. І мені каже, а чого ви тут заїжджали? Каже, ти міг там поїхати далі, розвернутися і сюди вже передом заїжджати в цей driveway. І я собі так думаю, ну а ти не міг зразу підійти сказати, як я побачив, що я тут роблю ці всі маневри. І тоді, <laughs> щоб уникнути аварійної ситуації, то прийди мені скажи. А він що робив? Він взяв собі телефон і знімав, як я тут мучуся. Для того, щоб собі мати прикольне відео, якщо я зроблю якийсь damage комусь. От такі тут люди є зовсім неприємні. Почалося у нас розвантаження. Розвантажують наші квадрики. А what is this? Is the ATV or what is that?
It's a lawnmower.
Oh, this, okay.
Zero turn.
Це у нас газонокосілка. So you take it six, right?
Yep.
Тут магазин з газонокосілками. Але такими професійними для тих людей, які серйозно цим займаються. Це вже робимо зараз друге розвантаження. Та хлопці ланцюгами витягують своє обладнання. Це добре, вони тягнуть два за раз. Ми маємо 4 штуки тут розгрузити. То зараз це вже останніх дві.
Все, так хлопці тут зачіпаються, підтягують. Буде все вже спокій. Сьогодні ще маємо два stop и, два delivery, але є шанс, що на третій не встигнемо, тому що аж третій аж в Клівленді, туди ще по часу можемо і не встигнути. У нас сьогодні 4 розвантаження. Зараз ми вже на третьому. Тут в полі в Ohio. Після цього їдемо в Клівленд ще на останнє, на четверте delivery. Тут хлопці собі мають посередині села такий бізнес, продають косарки. Продовжуються мої подорожі з новим водієм. Тут у нас така ситуація, почали їхати і трейлер <laughs> перестав їхати за нами. Тепер треба поставити на малі оберти. Зараз коротке оголошення, можливо, когось зацікавить. Мій колега продає свій truck W900 Kenworth з Камінсом 500, 13 коробка, великий sleeper, studio sleeper з диваном, такий, ну, модна машина. Кому цікаво, тут зараз лишу маленьке відео, подивитись на машину. Кому цікаво, то пишіть мені 312 593 8660, я вам дам телефон колеги і будете з ним зв'язуватися. Не було там ніяких проблем особливих. Підняли трошки лапи, тому що трейлер був пустий і спокійно змогли заїхати під трейлер. Так що тут все окей. Головне, що вчасно помітити проблему, <laughs> тому що якби він впав повністю на землю, тоді вже була б сумна історія. <laughs> Так то нормально, коротше. Цей тиждень, що я помічаю, на dry van стали набагато краще платити. З цього тижня їхали на Огайо, з Огайо вернулись на Іллінойс. Зараз з Іллінойса вантажимося на Айову і вже з Айови завтра буду вертатися назад в Чикаго. Який там буде gross в кінці тижня, скажу. І заодно скажу, що по милях вийшло. Єдине, що то, що ми їхали в Огайо, у нас там було 4 delivery. Це були ці газонокосарки. І за них там трошки, можна сказати, краще заплатили. Там вийшло 2,60 на милю, але за рахунок того, що це були екстра stop и, то, ну, воно одно друге перекрило. Так що такий от поки що робочий тиждень.
Думаю, що все буде добре. Тепер, що стосується нового водія, треба багато всього пояснювати, все вчити, поправляти деякі рухи, тому що багато звичок іде від легкових машин. А тут, як все понятно, це не буде працювати з легковими машинами. Тому так. В принципі, я думаю, що десь вже на другий тиждень водій зможе пробувати сам виїжджати. Так, я вже скоро привикну їздити на боковому цьому кріслі. Нога на цьому, як всіх професійних пасажирів на дверці. Тут мене везе персональний водій. Все, круто. Їдемо зараз по Айові. Дорога така собі. Construction. Але все нормально. Тут дивіться, хлопець їхав, їхав і не доїхав, колесо пробив. Приїхав я додому. Зараз покажу, в якому стані мотоцикл Матвія.
У нас знову історія з поліцією, але цього разу не дуже приємна. У Матвія вкрали мотоцикл за 4000 доларів, який ми купили тільки 3 місяці тому. Все відбулося так. Він залишив його біля будинку друга, забрав ключ і пішов. Через деякий час двоє хлопців у масках прибігли і просто потягнули мотоцикл. Сусіди це побачили і одразу викликали поліцію. Патруль приїхав, але того вечора злодіїв так і не знайшли. Наступного ранку ми їздили по району, розпитували людей про камери, сподівалися на будь-яку інформацію, але без результату. І тільки після обіду мама друга Матвія, повертаючись з роботи, випадково побачила недалеко від своєї хати відкритий гараж і біля нього хлопця, який перефарбовував мотоцикл. Матвій одразу викликав поліцію, приїхало аж 5 машин. Це дійсно був його мотоцикл, але, на жаль, він уже встиг перефарбувати його і познімати деякі запчастини, готуючи до продажу. Продовження буде в наступному Reels.
Так як я вже казав, в понеділок ми знайшли мотоцикл, але бачите вже, в якому він стані. Ручку відламав, зняв десь її, загубив вже. Він її пробував перемальовувати мотоцикл. Це все було гарного сірого кольору, він тут покрасив якимось непонятним цим. Плюс тут теж було гарного такого фіолетового кольору. Теж це тут замалював. Познімав фари, зняв заднє переднє крило. Тут були гарні всюди наклейки, теж це все поздирав. Тут замалював. Воно було прозорого гарного кольору, світилося. Взяв тут позамальовував це все. Коротше, таке. Дуже, дуже спортив всім настрій своїми діями цей хлопець. Єдиний плюс, що знайшли мотоцикл, що Матвій тепер вже має на чому їздити. Але зіпсував все дуже і дуже сильно.
Так, отак. Це був мексиканець. Коротше, два мексиканця вкрали цей мотоцикл. Що сказати тут нема слів. Наскільки люди не мають совісті нічого. Навіть в тому справа, що той мексиканець, який крав цей мотоцикл, він знав Матвія. Ну, вони десь разом навіть їздили в парку, десь там в якийсь момент гуляли. Вони не були друзями, але вони один одного знали. І цей прийшов, знав, що це Матвія мотоцикл 100%, тому що він там живе близько біля Матвія друга. Знав, що Матвій в друга свого. І пішов, поки їх не було вдома, поки мотоцикл стояв на вулиці сам. Вони взяли його, вкрали і от зробили з нього таке паскудство. Зараз візьму brake cleaner, попробую трошки це повідмивати. Якщо би вдалося це повернути рідний колір, було би добре. І це він як малював це все з балончика, тут пробував щось заклеїти. Тут брав, пробував його. Клеїв він тут дуже, дуже непрофесійно. Олька приїхала зі школи, відвезла Матвія Давіда. Ну і так. Це все будемо зараз пробувати фіксанути. Взяв brake cleaner. Будемо пробувати зараз відмивати це все трошки. Ну що, відмивається трошки. Оце все, що він тут поналяпував. Cleaner відтирає. Ну, якби вернути ці колір пластмаски цієї. О, тут дивіться, бачите, він зверху помалював. Знизу видно, що воно було таке фіолетове. Не хочеться бути якимось злим расистом, але в такі моменти ти ним легко стаєш. Як відноситись потім до тих людей, які це роблять. А? Так, сьогодні неділя. В Олі виникла ідея поїхати на винарню. Поїхали в Вісконсин на винарню і нам принесли зараз вино, будемо пробувати. Так, нам принесли зразки вина, всі вина, які вони мають. 21 вино. Все по списку. Така тарілочка вона коштує $45. Так виглядає наш стіл. Ми випили всіх 20, скільки було? 21 стаканчик. <laughs> 21 стаканчик вина вибрали з цього всього. Оце Richmond Rouge. І зараз у нас ще на черзі стоїть або Lady in Red, або Ruby Classico.
Або мене.
<laughs> Коротше, по нашому настрою можете понять, що нам зайшла ця винарня.
Напишеш людям локацію, хтось хоче приїхати.
Так, тут закину вам локацію в Вісконсині біля Чикаго, 1,5 години їхати нам від Вернон Хілса. Дуже гарне місце. Реально тут атмосферненько так. Виноградники навколо, там якась ферма кукурудза. Прикольно. Що, Давідуха? Гуляємо біля кукурудзи, так? На що звернули увагу? Тут ферма і кукурудза росте. І росте кукурудза, так? І кукурудзини самі, вони всі на одному рівні.
Це один.
Так якби хтось посадив по лінійці. Ну, іди далі всередину, іди.
Ні.
Іди, не бійся.
Ні.
Там ще це. Що, де ви були? Розказуйте для Ютуба.
Ми ходили під ліс, і там є виноград з таким, я не пам'ятаю.
На шухер ходили, так?
Але цей солодкий, добре.
Сладкий?
Так.
Угу.
Що, Давідуха?
І там було та для гадки, для...
Годівничка така стояла.
І там була миші.
Миші були в годівничці.
І мишки вже.
Що це?
Як цікаво поїхати на ферму.
Така тут. Ну?
Цікаво, скільки баб.
Прикольно тут. На цьому закінчую відео. Дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь. Нагадую, що шукаю одного водія. Так що, кому цікаво, телефонуйте 312 593 8660. Україна переможе в війні. Слава Україні. Всім пока.